Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні чотирнадцяте травня, двадцять п'ятий рік, і ми приступаємо до висадки нашої виноградної школки. Ось підготовлені наші бугри, які ми підготовили заздалегідь. І в сьогоднішньому відео ми покажемо, як це ми виконуємо, основні принципи, да, як ми вирощуємо саджанці від, від початку, да, і, і до осені, що ми будемо з ними робити. Комусь буде цікаво, комусь стане ця інформація в нагоді, хтось знає, подивиться, прокоментує, що хто робить так, що хто робить не так. Багато людей любить, скажімо так, критику, розповідати, що щось так, щось не так, кожен зробить по-своєму, але що хочу сказати, кожен вважає, що робить по-своєму, але ніколи не пізно вчитися і щось усовершенствувати нове. Я висаджую школку отакі виноградні, отакі бугри в один ряд. Чому так вирішив? Тому що земля якби в нас є, де висаджувати, да, і <clears throat> в один ряд тоді краща корньова, да, і є куди рости, бо якщо в два ряди, тоді ну, корні, корні до корнів, скажімо так, я замітив, що саджанець трішки слабший може бути. Тому в один ряд. Підготовлені в нас бугри, тут уже включена капля, зараз це все прокапується, щоб ми наші череночки втикали в, в вологу землю. По лозі хочу дати відповідь. Запитували мене люди, Діма, там посеред зими або вже десь під весну, надо, дай черенок того сорту, дай черенок того сорту, хочу на прививку. Дивіться, друзі, по лозі. З осені ми черенки всі, які нам замовили, ми всі повідправляли всіма замовлення, і вся лоза, яка, яку ми залишили на зберігання для саджанців, я її зберігав в землі. Як я це робив? Лоза була зібрана в пучки, замотана в агроволокно, викопана яма, да, там глибиною, ну я не знаю, сантиметрів шістдесят може. Заложені ці наші пучки з лозою і закидано це все землею. У такому стані зберігалася наша лоза, то що немає у мене такого холодного підвала, да, і цим, цим методом дуже чудово лоза завжди у волога, вона така аж сочна стоїть. Друге, те, що ну, на неї не треба дивитися. Ви закопали і весною відкопали. Єдине, що в цьому році трішки пізніше висаджується виноградна школка за погодних умов, да, так як холод і морози. І зараз ми вроді побачили, що вроді вже далі не передають цих морозів, все ще може бути, але далі немає як тягнути. Тому навіть де-не-де є, підійди, покажи, де наша брунічка починає якби трогатися в ріст. Це нічого страшного, ми вже такі черенки висаджували, зразу він попадає в вологий субстрат і зразу він починає свою вегетацію, коли піде тепло. Зараз трішки воно і буде сидіти, то що немає того справжнього тепла, да. Надо, щоб наш бугорчик, чому робиться бугор? Щоб гарно прогрівалася земля і щоб швидко стартували коріння і гарна була коренева система. Але навіть такий прохолодний день, сонечко виглядає, і ми знаємо, чорний колір притягує, і ось, ось пробуєш, бугор цей теплий.
Е, отож, зараз продемонструємо вам, як ми будемо робити цю виноградну шкілку. Ну ось ми приступили безпосередньо до висадки нашої школки. Капельна стрічка капає, земелька добре зволожена. Дивіться, в якості укорінювача я використовую такий ризапон однопроцентовий. Насипав я його в баночку ось таку, да, для того, щоб ну, не весь, не увесь ризапон макати. І висаджуємо. Дивіться, що ми робимо. Беремо наш череночок. Попередньо ми його достали і трішки підсушили, щоб оця п'ятка була волога, але не сильно мокра, щоб не багато нашого укорінювача прилипало в оце місце. Дивіться, беру ось так легенько опудрюю вітер і вставляю в нашу, в нашу дирочку. Дивіться, тут проколені дирочки попередньо. І ось таким методом висаджуємо. Вчора ми нарізали дану лозу, поставили її на випучку, да? І сьогодні висаджуємо. І завершується наш сорт. В останній черенок іде отака бірочка. Це в нас в даному випадку етюд. Це заглиблюю десь на сантиметрів, ну, до п'ятнадцяти сантиметрів, сантиметрів десять-п'ятнадцять. До п'ятнадцяти, да. десять, п'ятнадцять, дванадцять. Е, все. Оце ми висадили один сорт, далі починається другий сорт з біркою. І ось таким чином ми робимо висадку нашої виноградної школки. Так що, друзі, всі ви бачили, як ми захищали наш виноград. Да? Е, що хочу сказати, багато переглядів відео набрало на різних платформах. Е, всім хочу сказати велике дякую. Велике дякую за підтримку. Е, дуже гарні слова висловили, переживання, можна так сказати, і, і всі підтримали. Велика кількість людей, я не очікував такого, коли бачиш таку підтримку наших щирих українців, е, тоді це мотивує знімати ці відео, показувати, як ми робимо. Е, комусь ця інформація стане в нагоді, хтось просто подивиться, комусь буде цікаво, але хочу сказати всім велике дякую за підтримку. Всі ви бачили наш захист, який був, банки ми ці ще не забирали, перевернули, бо йшли дощі на всяк випадок. Цю ніч я вже пленку також ми ще не забирали. Цю ніч ми вже пленку не натягували, передавало плюс п'ять, але я декілька разів за ніч вставав, то на цьому градуснику в п'ять годин ранку було два градуса тепла. Але я так подивився, все було вологе і пішов відпочивати, я вже зрозумів, що ну, від п'яти до шести воно б вже б не взяло. Так як ще з вечора пройшов великий дощ. Тому ось так, надіємося, далі вже вроді не передають. Далі будемо показувати нормування пагонами. Ви бачите, що він цей виноград стартанув і зараз все сидить. Є більші пагони ось такі, що доростають до першої проволоки, є менші, холод і він поки сидить. Зараз ми Ще пару днів бачимо, що немає заморозку, робимо проломочку, даємо йому, так сказати, старт, робимо нормування. Потім робимо підживу і надіємося, що вже йде тепло і далі він стартує вегетацію. Зараз він відстає через холодні, холодну пору. По обробках ми нічого не використовували, але контролюйте появу антракноза. В таку мокру погоду, сирову, може з'являтися антракноз. Це коли на наших листочках видно такі якби дирочки чорного кольору, ободочки по кругу, як весь листок в дирках таких побитих. Може бути чорні цятки на пагоні. Оце називається антракноз. Тоді треба обробити мідвмісними препаратами. Це може бути і Медян Екстра, ну, їх багато. Дивіться, далі, далі по обробках будемо робити і набагато пізніше першу обробку, десь ближче до цвітіння. Зараз в цьому стані ще нема необхідності. По поливах, дивіться, пройшли дощі, зараз волога є, але перед ближче туди до цвітіння ще раз ми зробимо полив з підкормкою органічною, це все покажемо, розкажемо. І е, далі все ми будемо, далі все покажемо. Отож, е, друзі, ще раз велике дякую. Е, підписуйтесь на канал, ставте лайки, далі буде багато цікавого. Е, всім співчуваю, хто втратив врожай. Багато дуже людей писало, що втратили врожай. Багато як підманула ця погода і підманули наші ці синоптики, коли показують плюс п'ять. Люди написали, що передають плюс п'ять, а виходило мінус чотири. Да? вісім-дев'ять градусів різниця, і, і ти надієшся, що все добре, а, а вийшло ось так. Дуже складний рік. Е, такого я в своїй практиці не пам'ятаю. По цих морозах ви повимерзали і сади, дуже багато чого повимерзало. Але поки на даний момент ми змогли врятувати, три хвилі заморозків серйозних у нас було, да, і е, спасали ми оцим обігрівом. Метод дієвий. Там хтось писав, що не потрібен вогонь, потрібне задимлення. Е, все добре працює. Добре, коли є дим, добре, коли є вогонь. Вогонь, коли горить, біля нього отут стоїш, набагато вже тепліше. Градусник дійшов до нуля, я розпалив, отут цю банку стоїть. Дві хвилини він вже показує плюс один, плюс два, а там он вже все біле. Тому той метод дієвий, як коли ми бачимо результат. Отож, друзі, всім до побачення, ставте лайки, підписуйтесь, все буде Україна. Всім миру, здоров'я і добра.